Ну, це техніка нова, скажімо так, її ще в світі не існує. І з гордістю можу сказати, що в цій техніці працює лише одна людина. От. Ну і, звичайно, я. От. Це нова техніка різьблення з розписом, точніше розпис по різьбленій поверхні. Вона нагадує вишивку і ще тому, що все-таки вона з'явилася після того, як я ну, спостерігав за вишивкою українською нашою і думав, як би це спробувати її викласти в дереві. В дереві, в різьбленні, і поступово-поступово вдосконалюючи, я вже розробилася ось така техніка, якою вже я роблю портрети.
Як довго?
Років десять.
Тобто ви десять років працюєте в цій техніці чи взагалі малюєте десять років?
Ні, малюю я з дитинства. Малюю з дитинства, я захоплювався різними техніками, що щось видумав. Навіть в мене були такі виставки, я вижигав на, на сонці. Випалював на сонці за допомогою збільшеного скла, і в мене навіть були виставки на фестивалі кольору себе, там були різні. От весь час я щось таке шукав, таке нестандартне.
Ну, от знайшли.
Да.
А сьогодні скільки робіт представляєте і скільки працювали над цією от експозицією?
Ну, роки, років три. Ну, взагалі-то я малюю ці техніки давно, але я починав з таких простих більш робіт, там, орнаменти, потім спробував складніше, портрети, потім мені сподобалося, тому що, ну, що почало получатися. Знаєте, як з'являються крила, о, я ж можу літати. Так само і тут таке відчуття, що можеш, можу робити і портрети, і потім спробував інші портрети робити, в кольорі спробував зробити. Почало получатися, потім, як така, почав набирати обороти і так, ну, вже більш настирно і більш продуктивно я працював роки півтора. Два, два-півтора роки.
Скільки тут картин? Тут сьогодні картин представлено.
Не, не пам'ятаю точно, пам'ятаю дев'ять портретів. Дев'ять портретів.
На них, до речі, дуже різні люди і за епохою, і за види своєї діяльності. Ми бачимо і Шевченка, і Стів Джобс, я ще не встигла побачити, але прочитала.
Даже Ернесто Гевара де ля Серна, да.
Чо-, чому так от?
Ну, я вже казав, я інтернаціоналіст. Я інтернаціоналіст, і для мене не важливо, якої національності була людина. Головне, що вона в житті щось робила. Іноді, може, навіть не зовсім корисне, але вона щось хотіла робити, щось, ну, так, ну, така видаючася людина.
Яка із цих робіт ваша найулюбленіша і далась вам найважче?
Найважче Шевченко. Я його, я дуже довго його робив, робив. Приблизно починав я весною, а закінчив на Водохрещі. Ну, я, в мене тоді ще не було такого, як то кажуть, опиту, і я ще багато де чому, де в чому помилявся.
Але оця от робота, яка була, яка найдовше, я знаю, як кажуть, промучився. Але я був дуже задоволений результатом.
В середньому над одною роботою скільки працюєте? Ну, окрім Шевченка, який майже рік малювали.
Ну, залежить від, від розміру, від складності, але приблизно десь від місяця до двох-трьох тижнів. Ось, ну, залежить від навіть, навіть не стільки від розміру, тому що ось є робота невелика робота, да, але там досить таки багато кольорів. Кожен треба підібрати, як то кажуть, і не, не, не просто, щоб був похожий, а щось своє внести, якісь свої фантазії до цього ще підключити. І буває таке, що над меншою роботою я працюю стільки саме, скільки працював би, допустимо, над, над, над великим портретом.
Коли патентувати будете ваш винахід, ваш спосіб?
Ну, була заявка зроблена, що просто це не, не, досить таки не, не швидко робиться, як то кажуть. Але заявка була вже зроблена, ще, ще здається, восени я дзвонив.
Скажіть, а це вперше от в такому стилі ви, ви робите виставку, так?
Ні.
Ну, тому що я так розумію, що взагалі ви робили композиції, але то були зовсім інші техніки.
Ну, трошки менше, ні, були, в мене були виставки в цій техніці, були виставки у Жмеринці на фестивалі, «Повір у себе» були виставки. Потім в Вінниці музей, не музей, а є такий в Вінниці дуже хороший центр міжрегіональний профреабілітації Поділля.